Так, всім доброго ранку. Ну, нарешті я добрався до гір. Ну так, емоції трошки переповнюють, не знаю, що поки що казати. Для початку треба зловити рибу, і тоді щось можна говорити. Так що йдемо по річці вверх. Так, ну що, декілька закидів вже зроблено, поки що без риби. І йдемо далі по річці дивитися, обслідувати тут обстановку, бо, тому що я тут вже давним-давно не був. Взагалі не зрозуміло, що тут робиться. Приїхав вчора вечором і закинув сторіс з видом на річку. <laughs> І вже почали питатися, чи я зловив форель. Але я ще тоді навіть на рибі не був. Не виходив на рибалку. Вже люди почали питатися. А ще треба знайти, чи вона вже в ямках стоїть, чи вона ще стоїть на течії. То таке діло. Все рівно вона переміщається. Ну і поки що поставив оберталку Сміта ер ес. Сама робоча, сама ходова приманка минулі роки в мене тут була.
Так що буду йти і пробувати нею обловлювати. А там далі вже буде видно. Так, два слова по комплекту. Це мій корто до п'яти грам. Взяв катушку Shimano Complex X R дві тисячі п'ятсот і намотав шнур нуль два Intech Micron і взяв ще з собою на запас е, Intech Tournament, такий той оранжевий нуль двадцять п'ять. Так, на підстраховку мікрону. Всяке може бути. Так, що поки що можна тільки таке розказувати. По снасті показувати природу. Риби нема. Йдемо далі.
Так, хоч і риба не клює, <laughs> покажу, що у мене в коробці, на що я ловлю. Так, тут є копія на Smith D-Contact від Dupe Lures. Тут є Ponton двадцять один Grady Cuts сорок четвертий, на якого я ловив тут форель. Ну і копія на Duo, Duo Toto, тут що в мене лежить. Так, потім з воблерів ручної роботи в мене тут всі переважно від Вови з Івано-Франківська, які я мав розловити, але бачите самі, скільки риби я вже <laughs> зловив. Ось такі класні воблерки. Всі передів на безбороді. Ну і тут є Panther Martin у мене. Все інлайн вертушки. Потім тут Smith R S, десь шість штучок взяв, і тут також вертушки інлайн від Вови з Івано-Франківська. Так що пробуємо, пробуємо ще щось зловити. <laughs> Ах, була перша риба. Та ти що? Ха-ха. Бо я вже думав, або це я розівчився, або я щось, не знаю, щось не так роблю, напевно.
Ай-яй-яй-яй-яй. Була покльовка прямо тут. І рибку я побачив. Така непогана була. Вдарила і, і зійшла, тільки боком показалося. Ну вже. Дві покльовки і один схід. Ай-яй-яй, знову була риба. Отут прям. Що ж це таке? Є. Швидко звільняємо її, бо вона накрутила на себе. Що? Є. Так, акуратненько тепер її.
Так, ну що я можу сказати по рибі? Чим вище йду, тим є якась активність, є покльовки. Отже, дві штучки зловив. Так що це вже може не радувати. Так що прикольно тут. Так, ну що я можу сказати, рибалкою цілком задоволений. Дві рибки вдалося спіймати і було там дві-три покльовки. Так що супер. Судячи з того, скільки я тут не був, десь два роки, напевно, то навички не втратив. Ну і рибу треба пошукати. Не так вже і багато, як було колись, що можна було з одної ямки ловити по п'ять, там, чи навіть по три штуки. А тут я пройшов купа тих перспективних місць, де я ловив, а там риби взагалі немає. Так що... А, і ще таке дуже розбудували всякі ці будиночки модні, де приїжджають туристи відпочивати на березі річки. Колись такого не було. <laughs> Десь там був один і все, а зараз там два, там один, там ще один. І тупо так вздовж річки йдеш вверх по течії, ці будиночки з джакузі, з всякими цими чанами. Ну, не знаю, як це. Чи це погано вплине на природу, чи ні, але думаю, що присутність більшої кількості людей не дуже добре впливає. Так що всім дякую, що дивилися.